Привіт, друже, мене звуть Бабай, і в цьому відео я розкажу тобі, чому у кожного бізнесу в Україні повинен бути свій YouTube канал у 2022 році. Першою причиною для створення YouTube каналу є нульова конкуренція. Буквально 1-2% бізнесів зараз вийшли в YouTube і у них є свої канали. Практично в будь-якій ніші, практично будь-який запит можна підм'яти під себе і получати звідти безкоштовний трафік. Виходячи з цього, випливає другий плюс – безкоштовний трафік, який може получати як з пошуку, так і з рекомендацій. Також не забуваємо про те, що YouTube тісно інтегрований з іншими пошуковими системами, і знявши хороший якісний ролик і правильно його оптимізувавши, ми можемо вивести його і в топ пошуку Гугла. Про це я, до речі, говорив в одному з інших своїх роликів. Також YouTube канал є чудовим способом підтвердження власної експертності. Сюди ви можете загрузити відгуки про ваші послуги, кейси різноманітні чи різні навчальні ролики, як, наприклад, я роблю на своєму каналі. Також YouTube канал дозволяє економити вам і вашим продажникам час. Я впевнений, що є просто мільйони запитань, на які ваші продажники вже просто замахались відповідати. Вирішити це питання можна дуже просто. Зняти кілька роликів, які будуть серійним контентом на вашому каналі, де ви регулярно будете давати відповіді на ті чи інші запитання. І замість того, щоб тратити купу часу на телефонну розмову чи переписку, ваші менеджери по продажам зможуть просто відправити вашому потенційному клієнту ролик, де ви особисто, як власник компанії, як її засновник, відповідаєте на всі цікавлячі їх запитання. Також варто пам'ятати, що ні одна соціальна мережа не зможе розвинути ваш персональний бренд так, як YouTube. В TikTok ви обмежені хвилинним роликом. В Інстаграмі теж люди не сильно люблять довгий контент, тим більше серйозний контент. Зачасту все-таки в Інстаграм заходять відпочити, перед сном полистати свою стрічку. На Ютубі ж аудиторія більш доросла і вона привикла дивитись довгі відео. Навіть по 4 години рідко, но в деяких темах і це є актуальним контентом. Тут ви можете розігнатись по повній, знімати абсолютно все, що завгодно, як скрінкасти, так і повноцінні документальні фільми на кілька годин про вашу компанію, чи про якийсь певний об'єкт будівельний, чи абсолютно про що завгодно. Огляди автомобілів, кулінарні рецепти, тренінги по продажам, огляди різних прикольних штук з Китаю, уроки по дизайну, монтажу. На Ютубі у вас просто море можливостей. І сюди також входять можливості по таргетингу. Практично на будь-який свій ролик на Ютубі ви можете настроїти рекламу через Google Ads, де просто колосальні можливості по відсіюванню аудиторії, ви можете націлитись просто на вашого ідеального клієнта і показати йому в потрібний час, в потрібному місці потрібну рекламу. Тому, якщо у вас є бізнес і у вас немає YouTube каналу, то це тільки питання часу, коли у вас з'явиться YouTube канал чи коли закриється ваш бізнес. На цьому на сьогодні все. З вас лайк, підписка, дзвіночок, якщо я був корисним. А якщо потрібна персональна робота з розвитком вашого каналу, то не соромтесь заходити в опис і переходити по посиланням. Там є всі потрібні контакти. До зустрічі!